Всім привіт! Звати мене Ігор Кіденко.
А мене звуть Куліш Сергій. І ми є аспірантами третього року навчання в Івано-Франківському національному технічному університеті на спеціальності комп'ютерна інженерія.
Також я вже понад 3 роки працюю Python-девелопером. От, тому, в принципі, в мене є певний досвід, я готовий з ним поділитися.
А я поки що молодий ентузіаст, який бажає лише стати на стежку програмування. І саме тому ми вирішили запрезентувати вам курс Python з нуля, який ми назвали From Zero to Hero. На ньому ми вивчимо типи даних, умовні оператори, цикли, функції, списки, кортежі, множини, словнички, контекст менеджер, навчимось працювати з файлами, з ексепшенами і так далі.
Також ми поговоримо з вами про класи, об'єкти та ООП в Python, розглянемо паттерн Singleton, розуміємо, що це таке і як його реалізувати. Поговоримо також про ітератори, генератори, в чому їхня різниця. А також пройдемося по декораторах, от, реалізуємо його як функцію і як до класу. Також ми поговоримо про кастомні ексепшени, навіщо вони потрібні, як їх реалізувати. І також пройдемося по multithreading і multiprocessing в Python. Ось, в принципі, наразі дуже дякуємо і давайте переходити до навчання.